Той, що заради нашого спасіння охрестився в річці Йордан від предтечі Івана, Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері Своєї, святих славних всехвальних апостолів, апостола українського Андрія Первозванного і всіх святих в землі українській прославлених, і всіх угодників Божих. Неодмінно по стражданнях і героїзму нашого боголюбивого українського народу. Через безсмертний подвиг українського воїнства, через наші молитви і любов до Отця нашого Небесного в усій повноті Святої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, неодмінно дарує нашому українському народу і українському війську перемогу над безбожними московськими путінсько-гундяївськими окупантами і терористами, дарує мирне і щасливе життя для всього боголюбивого українського народу і наших нащадків у віках, і нас помилує і спасе, бо Він благий і люблячий людей. Христос хрещається!
В ріці Йордан.
Всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні з ласки Божої вперше за новоюліанським календарем ми з вами святкуємо величне свято Богоявлення і хрещення в річці Йордан Спасителя нашого Ісуса Христа. Богоявлення тому, що саме з цієї богословської історичної події Спаситель відкриває себе в повній божественній силі, розумі, красоті, могутності перед людством. Освячення в річці Йордан відбувається за тією формулою слів, яку ми з вами успадкували і, охрещуючи тепер самі, і наші покоління завжди вимовляємо: в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Освячення, охрещення Спасителя нашого Ісуса Христа було проведено святою людиною, предтечею Іваном, який вказував на те, що саме Ісус є тим посланником Божим, який прийшов у цей світ, щоби спасти людство від гріха і відкрити дорогу до Отця нашого Небесного для примирення людства з Ним і спасіння душ наших безсмертних. Саме сьогоднішнє свято, по суті, відкриває ту широку дорогу людства до високого розуміння християнства і надалі Церкви Христової. Саме в цей далекий історичний день при охрещенні Спасителя у присутності багатьох людей, і коли предтеча Іван злив святі води Йордану, які були освячені входженням Спасителя у ці води, і святив його іменем Святого Духа і води, з неба прилетів білий голуб, який знаменував спущення від Отця нашого Небесного посланника Святого Духа, і також прозвучав великий могутній голос з небес Отця нашого Небесного, який сказав: «Це Син мій є возлюблений». Ми, як християни, віруємо в спасительну місію Спасителя нашого Ісуса Христа, але в цей день ми повинні з вами розуміти ті істини, що як охрещення, так і богоявлення Спасителя перед людьми знаменує те, що ми маємо йти шляхом правди і істини Христової, яка нас має вести шляхом праведності і істини, земним шляхом для життя вічного безсмертних наших душ в Царстві Божому з опорою на ті святі заповіді Божі, які дарував нам Отець наш Небесний. Ми з вами зустрічаємо це свято не у легкий час, як і Різдво Христове, так і нинішнє свято, на жаль, для українського народу уже 10-й рік є кровавим. На жаль, лється невинна кров українського народу, мирного населення і українського воїнства. Але ця кров проливається не за підлі якісь справи, а вона проливається за істину Христову і за те, що ми з вами живемо саме за заповідями Божими.
Бо ми, живучи на своїй святій українській землі, дарованій нам Отцем нашим Небесним, ці заповіді не порушуємо. Ми не посягаємо на чуже інших держав. Ми не ввалюємося зброєю, ножами, кінжалами, ракетами на територію інших держав, щоб вбивати там мирне населення. Ми живемо так, як кличе наш Отець наш Небесний, у любові один до одного, в любові до Отця нашого Небесного і в надії на спасіння душ наших, будучи християнами і віруючи в Спасителя нашого Ісуса Христа. Сьогодні, як би нам важко не було, але наша дорога є праведною. З нами є Спаситель, з нами є заповіді Божі, а отже з нами є Отець наш Небесний. Що би не робив оскаженілий і безбожний московський ворог, він не доб'ється своєї перемоги, бо правда і істина на нашому боці. А на їхньому боці зневага до Отця Небесного, зневага до Спасителя нашого Ісуса Христа, наруга над заповідями Божими і несення тільки зла, смерті, кровопролиття. І зрозуміло, що тим народом, який втратив і розум, і відчуття реальності, нині керує сатана, дьявол. Бо вони по своїх ділах зреклися Бога, Творця світу, вони зреклися заповідей Божих, і вони принесли велику біду як у мирну Україну, так і в інші землі земної кулі. Сьогоднішнє свято, яке ми називаємо Богоявленням, для нас є особливо важливим тим, бо Спаситель наш Ісус Христос у святості цього дня знову прийшов до нас і разом з нами освячує всі водойми як на земній кулі, так і в нашій Україні. Сьогодні, по Його благословенню і від Отця нашого Небесного, Святий Дух перебуває з нами і сходить на оцю спільно з вами освячену молитвами нашу закарпатську воду, яка наповнюється в цей день особливою чудотворністю для спасіння наших тіл, душ, омоложення і для того, щоб через цю воду шлях праведності завжди для нас був головним дороговказом у житті. Сьогодні ця освячена вода розійдеться по ваших домівках. Ви сядете за святковий стіл, ви доторкнетеся до тої святості, на яку зійшов Святий Дух від Отця нашого Небесного по благословенню і Спасителя нашого Ісуса Христа.
Ви будете радуватись, ви будете дивитись один на одного, будете велично кричати «Христос хрещається», будете мати ту хвилину насолоду і радості, будучи в колі найрідніших, любимих, близьких своїх по сім'ї, по родині, по сусідах, по друзях і так далі. Але радуючися цьому святу і відчуваючи велику благодать від цієї освяченої хрещенської води, я також вас закликаю, щоб в ту хвилину ви молитовно подякували і згадали тих наших військових ангелів, які сьогодні ціною власного життя забезпечують наше мирне життя як в Ужгороді, так і по всіх куточках нашої України, які по заповідях Божих ідуть на захист усього боголюбивого українського народу, серед якого, звичайно, і їхні рідні і близькі. Пам'ятаємо про ті слова Спасителя, який сказав, що немає більшої честі, благодаті, чим віддати своє життя за своїх друзів, рідних, Богом дану тобі землю, твою державу. Тож сьогодні нехай оця освячена вода, обов'язково торкнувшися ваших губ, ваших тіл, нехай освятить ваші душі, ваш розум і ваше серце, щоб ви залишалися завжди гідними християнами, гідними людьми, гідними громадянами своєї держави, українськими патріотами і тими, хто моляться і підтримують наше українське воїнство, яке на сьогоднішній день є воїнством ангелів, бо вони діють по заповідях Божих, захищаючи ці заповіді і все те, що московський безбожний ворог хоче спаплюжити і знищити в нашій Україні. Перемога буде за нами. Перемога неодмінно буде за нами. І те, що ми сьогодні з вами, як і по всіх храмах України, святкується це величне свято, прийшли в храм тому, що ми віримо у Святу Трійцю, Отця і Сина і Святого Духа. Ми віримо в нашого Спасителя Ісуса Христа і йдемо за Ним, і віримо в ту чудодійну силу освяченої води, бо в ній немає неправди, в ній є наша надія, в ній є наша любов до наших ближніх і нашої Богом даної української землі, держави і своєї української церкви. Тож будьте щасливі, будьте радісні, не впадайте в якусь депресію, будьте тими, які сильні в тилу, бо ті, які на передовій, Повинні мати впевненість в тому, що позаду їхні рідні, їхні співвітчизники, їхня опора, їхня підтримка. Це той тил, який надає можливість армії воювати за правду і істину Христову. І вірте в самих себе, якщо вірите в Спасителя нашого Ісуса Христа. Бо навіть якщо буде впадок якихось сил, віра і Його благословення обов'язково нас підтримують і піднесуть духом. Миру, щастя, здоров'я, Божої допомоги і всього найкращого вам, вашим рідним, нашому українському воїнству у житті. Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! І в Дніпрі, і в Тисі, і в озері Синевір, і в усіх водоймах України.